Доброго ранку, друзі. Четвер – той день тижня, що розривається між бажанням бути п'ятницею і необхідністю залишатися робочим днем. Не до п'ятниця чи не до середа вирішувати вам, але сьогодні ми візьмемо від цього дня все найкраще. Ми починаємо наш Р про ранок. Отже, що ж цікавого у нас сьогодні? Ну, по-перше, Міжнародний день театру. Свято для тих, хто любить гру на сцені, і для тих, хто влаштовує її в житті. Сьогодні можна дозволити собі трохи більше драми, але головне, щоб у кінці була вдала розв'язка, а не суцільний антракт. А ще сьогодні День Віагри. Цей день явно підтримує ідею тривалих виступів. двадцять сьомого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року у США схвалили препарат, який змінив життя багатьох чоловіків і фармацевтичний ринок. Тож, якщо у вас щось сьогодні не піднімається, наприклад, настрій, саме час знайти правильний засіб для цього. А ще сьогодні день нефролога. Якщо ви вперше чуєте таке слово і гадки не маєте, хто це, вітаю вас і одразу бажаю, щоб вам ніколи не знадобилося про це дізнатися. А тепер закрийте вуха на десять секунд. Це свято лікарів, які знають, як працюють нирки і що з ними робити, якщо вони раптом вирішать страйкувати. Якщо сьогодні ви ще не подякували своїм ниркам за щоденну працю, зробіть це хоча б склянкою води. Відкривайте вуха, повертайтеся. Далі у нас Міжнародний день віскі. Коли нирки вже отримали свою порцію уваги, можна трохи ризикнути і згадати про віскі. Відзначити чи ні – особиста справа кожного, але факт залишається фактом. Гарний віскі – це історія у склянці, яку хочеться смакувати, а не залпом ковтати. Ну і ще сьогодні Міжнародний день каракулів. Чудовий день для того, щоб згадати, що ваш почерк – це непогана звичка, а форма мистецтва. І якщо ви вважаєте, що малювати не вмієте, просто подивіться на сучасні картини, що продаються за мільйони. Можливо, саме ваші каракулі – майбутній шедевр. А тепер про іменини. Вітаємо сьогодні всіх Єфремів, Іванів, Макарів, Олександрів і Павлів. Ваші імена сьогодні звучать особливо урочисто, ну або принаймні у вас є привід сказати, а ви знали, що сьогодні мій день. А тепер про сьогодні в історію України. Визначальним є тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Народилася Людмила Лузан, українська веслувальниця, каноїстка, яка на Олімпіаді двадцять двадцять взяла срібло і бронзу. Як бачите, якщо веслувати наполегливо, можна дістатися до вершини. Ну і також визначальним є дві тисячі чотирнадцятий рік. Тоді Генеральна асамблея ООН офіційно підтримала територіальну цілісність України, визнавши Крим та Севастополь її невід'ємними частинами. Це ще один доказ того, що правда завжди має силу, навіть якщо, на жаль, доводиться чекати її втілення. А тепер про погоду. Небо сьогодні як актор, що не може визначитися з роллю, часом сонце, часом хмари, але незважаючи на ці метаморфози, день буде приємним. Тепло не тільки на вулиці, а й у душі, якщо, звісно, ви не вирішили з самого ранку псувати собі настрій. І про прикмети. Високо кружляють птахи, значить, ще не скоро будуть дощі. Тобто можна не поспішати з купівлею нової парасольки, а краще витратити гроші на щось більш цікаве. Півні мовчать, очевидно, в них або похмілля, або чекаємо на похолодання. Що сьогодні не можна робити? Не з'ясовуйте стосунки. Якщо посваритеся, то все, драма, другий акт без щасливого фіналу. Образилися? Спробуйте це не показувати. Нехай винний сам здогадається, ну або ні. Лихословити і ревнувати також не можна, хоча це правило варто було б зробити універсальним, а не тільки двадцять сьомого березня.
Друзі, ну а тепер про те, що нам кажуть зірки. Гороскоп. Овен, сьогодні ваш день буде схожий на блокбастер із непередбачуваними сюжетними поворотами. Головне не вимикати звук у найцікавіші моменти. Телець, якщо здається, що день занадто спокійний, перевірте, чи не вимкнули ви життя в режим економії енергії. Близнюки, випадкова фраза сьогодні може змінити ваш день, слухайте уважно, навіть якщо це напис на рекламному щиті. Рак, ваш день буде нагадувати гру «Монополія», тільки головне, щоб ви не опинилися у в'язниці випадкових обставин. Лев, інколи найкращий спосіб щось довести, просто зробити це. Сьогодні слова зайві. Діва, сьогоднішній день як квест, чи знайдете ви головний приз, все залежить від вас. Терези, якщо здається, що щось пішло не так, можливо, просто пішло не так, як ви планували, але це не катастрофа. Скорпіон, уважно придивіться до людей навколо. Можливо, саме сьогодні ви знайдете союзника в найнесподіванішому місці. Стрілець, якщо виникло бажання змінити щось у житті, сьогодні хороший день для першого кроку. Козиріг, головне питання дня, чи варто воно вашого часу. Якщо ні, навіть не починайте. Водолій, деякі рішення не потребують аналізу, просто зробіть, як відчуваєте. Ну і риби. Випробування сьогоднішнього дня – це дозволити собі трохи спонтанності. Це не боляче, напевно. Народ, ну а тепер під завершення, як завжди, про головне. Четвер – день, що завжди здається перехідним. Його можна назвати днем, коли вже хочеться, але ще не можна. Але що, якщо саме четвер – ключовий день тижня? Подивіться на це інакше. У понеділок ви ледве прокинулися, у вівторок тільки втягнулися, у середу нарешті набрали обертів, а п'ятниця – вона завжди швидкоплинна, розслаблена, часто без продуктивності. І ось він, четвер. Це день, коли ви реально можете зробити щось важливе. Четвер як передстартове положення, ще трохи і ви на фінішній прямій. Це день, коли можна закрити ті питання, які у понеділок здавалися непідйомними. Це шанс закінчити те, що ви довго відкладали. Якщо не сьогодні, то коли? У п'ятницю вона буде зайнята думками про відпочинок, у вихідні ви про це навіть не думаєте. Тому четвер – це така собі можливість. Можливість не просто дожити до п'ятниці, а використати час так, щоб вранці в п'ятницю ви могли собі сказати «я молодець». І найкраще в цьому всьому – це те, що можливість у ваших руках. Ви вже щось маєте, ви вже щось можете, вам потрібно лише діяти. І як тільки ви зробите той самий перший крок, все інше почне складатися саме собою. Це не магія, це просто рух вперед. Тож використайте цей четвер так, щоб він став тим днем, коли ви перестали чекати і почали діяти. І тоді п'ятниця стане не просто кінцем тижня, а початком чогось ще більшого. Ну, а я дякую, що були тут разом зі мною. Нехай цей день принесе вам яскраві моменти і тільки приємні сюрпризи. Пам'ятайте, як цей четвер пройде, так і п'ятниця вас зустріне. Бережіть себе, своїх близьких і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.